Перше моделювання в історії показує, що частинки привидів формуються при злитті насильницьких нейтронних зірок. Космічні кузні, як нейтрино формують долю важких елементів і гравітаційних хвиль. Всесвіт – це величезна лабораторія, де відбуваються процеси, недоступні для відтворення на Землі. Вивчення цих процесів дозволяє нам не тільки розширювати горизонти наукового знання, а й розуміти походження фундаментальних елементів, з яких складається все навколо нас. Недавні дослідження, присвячені злиттю нейтронних зірок, відкривають захоплюючу перспективу. Виявляється, крихітні, майже невловимі нейтрино відіграють ключову роль у формуванні важких елементів і навіть впливають на характеристики гравітаційних хвиль, які несуть інформацію про найенергійніші події у Всесвіті. Як астрофізик, який займається вивченням гравітаційних хвиль і походженням важких елементів, я з величезним інтересом стежу за розвитком досліджень у цій галузі. Довгий час ми знали, що злиття нейтронних зірок є потужними кузнями важких елементів, таких як золото, платина і рідкоземельні елементи, необхідні для сучасної електроніки і зелених технологій. Однак роль нейтрино, які зазвичай вважалися примарними частинками, слабо взаємодіючих з матерією, залишалася в тіні. Нещодавнє моделювання, проведене вченими штату Пенсільванія та університету Теннессі, перевернуло наші уявлення. Вони вперше змоделювали трансформацію ароматів нейтрино в умовах надзвичайної щільності та температури, що виникають при злитті нейтронних зірок. І результати виявилися вражаючими. Виявляється, зміна смаку нейтрино може істотно вплинути на процес утворення важких елементів і навіть на характеристики гравітаційних хвиль, випромінюваних при злитті. Нейтрино – привиди, що змінюють ігри. Нейтрино – це фундаментальні частинки, які взаємодіють з матерією вкрай слабо. Саме тому їх так складно виявити і вивчити. Вони існують у трьох ароматах – електронному, мюонному та тау-нейтрино. Теоретично, в екстремальних умовах, таких як злиття нейтронних зірок, нейтрино можуть перемикати свій аромат, що призводить до зміни їх взаємодії з навколишнім середовищем. Уявіть собі, що у вас є набір інструментів, кожен з яких призначений для виконання певного завдання. Зазвичай ви використовуєте інструменти за призначенням, але в екстремальних умовах, коли звичні методи не працюють, вам доводиться імпровізувати. Аналогічно, нейтрино можуть змінювати свій аромат в умовах злиття нейтронних зірок, що призводить до зміни їх взаємодії з навколишнім середовищем і, як наслідок, до зміни процесу утворення важких елементів. Як смак нейтрино впливає на утворення важких елементів?
Моделювання показало, що трансформація ароматів нейтрино може суттєво вплинути на доступність нейтронів у системі. Нейтрони є будівельними блоками важких елементів, і їх доступність визначає, які елементи будуть утворені в результаті злиття. Якщо нейтрино змінюють свій аромат з електронного на мюонний, вони можуть забирати нейтрони з системи, зменшуючи доступність нейтронів для утворення важких елементів. І навпаки, якщо нейтрино не змінюють свій аромат, вони можуть сприяти утворенню більшої кількості важких елементів. Вчені припускають, що облік змішування нейтрино може збільшити вироблення важких елементів на цілих 10%. Це колосальна цифра, яка може суттєво змінити наше розуміння походження цих важливих елементів у Всесвіті. Гравітаційні хвилі – відлуння злиття нейтронних зірок. Окрім впливу на утворення важких елементів, змішування нейтрино також може вплинути на характеристики гравітаційних хвиль, які несуть інформацію про найенергійніші події у Всесвіті. Гравітаційні хвилі – це брижі в просторі часі, які виникають внаслідок прискорення масивних об'єктів, таких як злиття нейтронних зірок. Ці хвилі несуть інформацію про масу, швидкість та інші параметри об'єктів, що об'єднуються. Моделювання показало, що змішування нейтрино може змінити електромагнітні викиди від злиття нейтронних зірок і, можливо, навіть гравітаційні хвилі. Це означає, що облік змішування нейтрино може допомогти нам більш точно інтерпретувати дані, отримані за допомогою гравітаційних обсерваторій, таких як LIGO, Virgo і KAGRA. Виклики та перспективи. Незважаючи на значний прогрес, дослідження в цій галузі стикаються з низкою викликів. Перш за все, необхідно покращити теоретичне розуміння процесів змішування нейтрино. Нам потрібно знати, де і як саме відбуваються ці перетворення в умовах злиття нейтронних зірок. Крім того, необхідно провести додаткові моделювання з урахуванням різних сценаріїв. Необхідно вивчити вплив різних параметрів, таких як час і розташування змішування, а також щільність навколишнього матеріалу. Однак, незважаючи на ці виклики, перспективи досліджень у цій галузі виглядають дуже перспективними. Створення передових гравітаційних обсерваторій, таких як Cosmic Explorer, дозволить нам виявляти гравітаційні хвилі частіше, ніж раніше. Це відкриє нові можливості для вивчення злиття нейтронних зірок та перевірки теоретичних моделей. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як вперше почув про можливість змішування нейтрино. Це здавалося неймовірним: крихітні, майже невловимі частинки можуть впливати на долю цілих зірок і утворювати елементи, що складають нашу планету.
Але чим більше я вивчаю цю область, тим більше я переконуюсь, що Всесвіт сповнений сюрпризів і що навіть самі примарні частинки можуть відігравати ключову роль у формуванні нашого світу. У своїй роботі я використовую дані гравітаційних обсерваторій для пошуку нових злиттів нейтронних зірок. Я сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо використовувати ці дані для перевірки теоретичних моделей і краще зрозуміти роль нейтрино у формуванні важких елементів і гравітаційних хвиль. Укладення. Дослідження злиття нейтронних зірок та змішування нейтрино відкривають захоплюючу перспективу. Виявляється, крихітні, майже невловимі частинки можуть відігравати ключову роль у формуванні нашого світу. Облік змішування нейтрино може суттєво покращити наше розуміння походження важких елементів та гравітаційних хвиль, а також допомогти нам краще інтерпретувати дані, отримані гравітаційними обсерваторіями. Всесвіт сповнений сюрпризів, і нам належить ще багато чого дізнатися про його таємниці. Але я впевнений, що за допомогою передових технологій і наукової співпраці ми зможемо розкрити ці таємниці і розширити горизонти наукового знання. Ключова думка: нейтрино не просто примарні частинки, а активні учасники космічних процесів, що формують елементи і впливають на гравітаційні хвилі. Посилання. Листи про фізичний огляд. DOI 10 11 03 H2Q7 KN 3 5. Космічна обсерваторія Cosmic Explorer, https www.myexplorer.org.